Черговий проект реконструкції стадіону «Авангард» вже цього року планують розпочати у Рівному. На це з міського бюджету передбачено сто мільйонів гривень. Міський голова Рівного Володимир Хомко таку суму вважає реальною.
Я коли став міським головою, на другий день мені позвонили, я поліз сюди під трибунне приміщення і вам раджу подивитися ту реконструкцію, яку зробили центральну трибуни. Підіть подивіться, що там робиться. Це викинуті гроші на смітник. І я припинив фінансувати і почали займатися, розробляти нормальний проєкт. Ми беремо це фінансування повністю на себе, ніяких коштів, верніше так, ні бюджетних, ні обласних, ні державних тут немає, тільки наші міські. І дуже хотілося, щоб були ще бізнесові кошти, бізнесмени, які з нами війдуть у співпрацю. Тобто хотілося б зробити гарний приклад приватно-публічного партнерства.
Головний архітектор львівської компанії «Артпростір» Олексій Олексюк передбачає, що реконструкція проходитиме в чотири етапи. Все для того, аби об'єкт не переставав працювати. Заплановано відновити трибуни та накриття, здійснити роботи із внутрішньої та зовнішньої інженерії.
Під час першого етапу ми, власне, забезпечуємо збільшення кількості посадкових місць. Це е, за рахунок влаштування прибудови е, і е, самого накриття тої трибуни. Збільшується корисна площа, тобто з'являються додаткові приміщення, що дає можливість нам забезпечити от, власне, е, легкоатлетичні напрямки.
Президент народного клубу «Верес» Олексій Хахльов підтримав проект реконструкції. Зазначає, футбольний клуб вже у другій лізі і вимоги до матчів чемпіонату України передбачені значно вищі.
Основні питання також це електронне табло, це система відеоспостереження і система контролю доступу. Оці всі моменти вони сьогодні ставляться комітетом з атестації безпеки на перше місце. Я сподіваюся, що ми разом з проєктантами вже в форматі, можливо, ремонту, можливо, вже реконструкцію після наявності проєкту ми швидко їх владнаємо і зможемо отримати атестат на проведення матчів Вереса на домашній арені «Авангард».
Обіцяють, стадіон буде європейського рівня із покращеними умовами перебування гостей. Концепцію, як виглядатиме спортивний комплекс, показали громадськості. Аліна Примак, Олександр Морозович у ритмі подій.